Друзі, всім привіт! У нас гарна новина. Гарна новина. В чому заключається наша новина? В тому, що наша кішечка, Віслаушечка, яку ми зловили і стерилізували 2 тижні тому, сьогодні їде в нову родину. В неї буде хазяюшка, молоденька Танюшка, яка сказала, що приготувала для неї кімнату, купила переносочку. Я все пояснила, що кішка складна, кішка не буде сідати на груді і мурчать зразу. Це дуже-дуже такий процес, да? Процес дуже-дуже довгий. На все дівчинка згодна, сказала, буде займатися кішечкою. От, так що ми зараз її з клітиночки. Так, малишня, дивіться, яка в мене малишня класна, розбирайте малишню ще. А ну давайте покажемо, какой у нас сели, такой красивый котик, яка в мене кицюнька красива теж. А це їхня мамашка. Мамашка, Маша, мамаша. Кс-кс-кс-кс-кс. Маша, мамаша. Малий, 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 малий. Ай, такі ногтики цяляпаємо, ногтики такі свої ляпки, ляпки, ляпки. І Жужа тут коло них, наша теж новенька. Ай, така красуня. І зараз покажу ще у нас кого. Трьохножка наш Фелікс. В общем, зараз буду намагатися зараз віслоушку пересаджувати в переноску. І ми з Вітєю їдемо зараз. Зараз ми їдемо з Вітєю в сусіднє село віддавати цю кішечку. От, і вона поїде іще в одне сусіднє село. Буде жити неподалік від нас, так що я буду мати змогу поїхати їй зробити щеплення, бо ще вона не щеплена. Тільки сьогодні дали їй от глистів. От. Так що вона в нас їде в нове життя. Да? Касюнечка моя, Касюня моя. Все, вона вже побула у мене 2 неділі, і мені вже жалко, скажи, да? Я вже Тані на руках була. Але нічого, ти Тані на руках була раз у день, а там будеш на руках зранку до вечора. Все, поїхали. Не бійся, моя дівчинка, не бійся, моя красулечка моя. Ти чого на мене шипів? Нам не шипіть на мене. Зараз ще втече від мене. І тоді взагалі буде нам класно сильно, да? Давай, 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 давай. Подожди, хвостик свій, подожди. Ой, ти бліха, бляха-муха. Так, ребята, я не справляюсь. Я не справляюсь. Я не справляюсь. Бляха-муха, я не справляюсь. Справляюсь. Фух, я справилась.
Так. Воно, воно. Ой, тут хорошо, і тут хорошо, і тут, і тут. Все посадила. Так, веземо на прилаштування зараз кіцюню. В тому селі на новій почті забираємо посилку. Нам прийшла посилка, Даша там потім розкажу, від кого посилка і що в посилці. Потім ще заїжджаємо в поле, кормимо котиків. Там у нас появились собачки вже. І заїжджаємо до Петьки, завозимо сухий корм і дивимося на його котів, бо вже давно я не була, десь, мабуть, з місяць. Так що у нас зараз з Вітєю вже 5 часов, вечір благодійності. Несу кіцюнечку. Так. Кіцюнечка, красотунечка, давай. Вставай отак от. Дверями сюди, бо в житті буває усе. Так. Значить, що я взяла? Взяла собакам. У нас там собачки появились, я ж кажу, розкажу потім, откуда появилися. Значить, сухий корм, дві каструлі каші. Вірьовку взяли там двері заделать, щоб котам де було оставляти їсти. Води взяли. Зараз Петькиним собакам ще. Ой, котам, господи, котам, котам, собакам, котам, собакам, котам, собакам, кітюнька. І Петькиним котам зараз ще візьму їжі. Да, ось привезли до дівчинки. Дівчинка буде жити в сусідньому селі. От, у кішечки вже буде віддільна кімнатка, да, кіцюнька. Вона сильно боїться, але нічого страшного. Хазяйка молода, нормально все розуміє, що треба. Все об'яснила, чим кормить, а хазяйка ще краще мене знає, чим кормить, да, скажи? Побалакали про все, да, по прививочки, про вакцину, про, господи, про щеплення побалакали, побалакали про те, що чим вона вже оброблена, про стерилізацію, в общем, все добре. Отдаємо в дуже хороші руки. Загружаємося коло нової почти. Видно, вже нема світла. Включили генератор. Значить, це у нас посилочка, Даша заказала корм для собачок, для наших і для безпритульних. А це нам три посилки і ще буде четверта посилка. Зараз будемо забирати. Це нам подарунок. Зустріла такого старичка коло магазина. На, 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 не бійся. На. Це вже я йому п'яте крилишко даю. Такий розумненький, на травочку ліг, їсть. Все, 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 все. Короче, я поняла. Не треба мішати йому трапезничать. Видно, його дуже ображали, що він так, бачите, ставиться до людей. Я йому їсти, а він на мене гавкає. В общем, зараз заїжджаємо в поле.
Кормим з Вітєю котенят. Там уже не котенята, а коти. От, ми іноді їх бачимо. Ну, більшу частину ми їх не бачимо. Почали їм давати їсти в приміщенні, бо така є підозра, що їжу чи лисиці крадуть, чи собаки крадуть. Ну, вона так все одно стоїть наверху, але мало ли що, для лисиці нема ніякої перепони. У нас там появилися ще собачки. Як вони появилися, ми їх бачили тільки один раз. Раніше я котикам насипала їсти, ось, бачите, тарілочки стоять. От. А зараз я насипаю в приміщенні, бо сюди, в цей проміжуток, може залізти лисиця і з'їсти все, і коти будуть голодні. От. А так, в приміщенні все-таки двері зараз Вітя забиває, і щоб вони не відкривалися, і насиплю в приміщенні. Так, сухариків насипаємо быстренько їм, пакетики насипаємо быстренько, наливаємо свіженької водичечки, і котики можуть зайти і безпечно поїсти.